Звичайно, тому рад, пішов провідать жінку. Ще не пройшло і п'ять хвилин, вони вже біля столу пускають весело графін, як мовиться, по колу. А тут зненацька в двері стук. Це чоловік вернувся, стаканчик жінки випав з рук, кум у клубок згорнувся. Гей, відчиняйте! Злиться Гнат, он бісова Содома. А кум як ляпне, іди назад, нема нікого вдома. Господар став, мов сам не свій, але тримає марку. А хто говорить, голос чий? Кричить сердито в шпарку. А кум, звиваючись за клин, кричить на повні груди. Говорить Київ, сім годин, пора до праці, люди! У квартирі комунальній ще не всі живуть окремо, є й такі квартири, одна кухня, одна ванна, а сімей чотири. Якось, вставши серед ночі, молодичка Ася зачинилася у ванні, швидко роздяглася, раптом глянула на двері і очам не вірить. Звідти, в дірочку маленьку, хтось на неї зирить. Ася юбкою прикрилась, двері відчинила і уздріла двох сусідів, Федора й Гаврила. Та як крикне, як не сором, хворі ви чи п'яні, чи не бачили ви жінки у такому стані? А Гаврило, тихо, дітка, не туди ти хилиш, ми дивились, чиїм милом ти себе намилиш. Оженився Місько з плечій, набрав і Федорі, полягали вечір спати, а Міся говорить: ти, як земля у мене тепла, як сонце ясне. Запхав голову під паху і вже хропе. Прийшов місяць, другий, третій, півроку минає, а Михайсо до Федори одне й те співає. Моя добра, солодонька, тепленька така, ти як цвітка, як яблучко, як земля м'яка. І сказала му Федора, подолавши срам, землю то орати треба, бо в оренду здам. Гей, музики, не дрімайте, а весело і заграйте.